Вітаю, семикласники! Тема сьогоднішнього уроку – розв'язування систем лінійних рівнянь з двома змінними. Ми вже навчились розв'язувати системи трьома способами – графічним, методом підстановки та методом додавання. Сьогодні закріпимо наші знання і розв'яжемо такі завдання. Перше завдання. Знайдіть, не виконуючи побудови, координати точки перетину прямих п'ять ікс плюс шість ігрек дорівнює мінус двадцять і два ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює двадцять п'ять. Отже, щоб знайти точку перетину двох прямих, не виконуючи побудови, ми повинні розв'язати систему. Запишемо ці два рівняння у вигляді системи. п'ять ікс плюс шість ігрек дорівнює мінус двадцять і два ікс плюс дев'ять ігрек дорівнює двадцять п'ять. Розв'яжемо цю систему будь-яким способом підстановки або додавання. Тут зручніше розв'язати методом додавання. Для того, щоб розв'язати систему методом додавання, ми повинні зробити коефіцієнти біля х або біля y таким чином, щоб це були протилежні числа. Ми можемо зрівняти числа біля х. Знайдемо таке число, тобто знайдемо найменше спільне кратне чисел п'ять і два, це буде десять. Але щоб числа були з протилежними знаками, одне з рівнянь помножимо на мінус два, друге рівняння помножимо на п'ять. Отримаємо перше рівняння п'ять ікс помножити на мінус два, отримаємо мінус десять ікс, шість ігрек на мінус два мінус дванадцять ігрек, мінус двадцять помножити на мінус два – сорок. Друге рівняння множимо на п'ять. два ікс на п'ять – десять ікс, дев'ять ігрек на п'ять – сорок п'ять ігрек, двадцять п'ять помножити на п'ять – сто двадцять п'ять. Тепер почленно додаємо мінус десять ікс і плюс десять ікс взаємознищаться, отримаємо нуль. Мінус дванадцять ігрек плюс сорок п'ять буде тридцять три. Y дорівнює сорок додати сто двадцять п'ять – сто шістдесят п'ять.
Щоб знайти y, треба сто шістдесят п'ять поділити на три. Отримаємо п'ять. Щоб знайти іншу змінну х, ми повинні в перше рівняння умови або в друге рівняння умови підставити замість y п'ять. Думаю, зручніше буде підставити у друге рівняння. Записуємо друге рівняння два ікс додати дев'ять, замість y ставимо п'ять, дорівнює двадцять п'ять. І розв'язуємо дане рівняння. два ікс плюс п'ять на дев'ять – сорок п'ять дорівнює двадцять п'ять. два ікс дорівнює сорок п'ять переносимо праворуч з протилежним знаком. два ікс дорівнює мінус двадцять. Отже, х дорівнює, ми повинні мінус двадцять поділити на два, отримаємо мінус десять. Точка перетину буде мінус десять, записуємо значення х на першому місці, і п'ять. Завдання розв'язане. Завдання номер два. При яких значеннях А і Б графік рівняння ах плюс би ігрек дорівнює вісім проходить через точку А з координатою один, три і точку Б з координатою два, мінус чотири. Отже, загальний вид нашого рівняння прямої має вид ах плюс би ігрек дорівнює вісім. Якщо сказано, що графік рівняння проходить через точку з координатами, то її координати задовільняють наше рівняння. Тобто, якщо ми у наше рівняння замість х підставимо координату точки А х, де х одиниця, а y три, то отримаємо таке рівняння. один а або просто А додати три б дорівнює вісім. Це ми підставили координати точки А. Аналогічно, замість х і y підставляємо координати точки Б. Замість х поставимо два, замість y підставимо мінус чотири. І отримаємо друге рівняння. два а відняти b дорівнює вісім. Отже, ми отримали систему двох рівнянь з двома невідомими. Розв'яжемо її. Можемо розв'язати способом підстановки, виразивши з першого рівняння А і підставити в друге рівняння, але я Думаю, що швидше буде способом додавання. Отже, щоб зрівняти коефіцієнти біля А, щоб були вони протилежними числами, домножимо перше рівняння на мінус два. Отримаємо таке рівняння. Мінус два а, три б на мінус два, мінус шість б дорівнює вісім на мінус два помножити, отримаємо мінус шістнадцять. Друге рівняння переписуємо без змін. два а мінус чотири б дорівнює вісім. Почленно додамо. Мінус два а плюс два а взаємознищиться, мінус шість б і мінус чотири б мінус десять б, мінус шістнадцять плюс вісім мінус вісім. Розв'яжемо дане рівняння. Отже, щоб знайти b, ми повинні поділити на мінус десять, обидві члени рівняння. Мінус вісім поділити на мінус десять отримуємо нуль цілих вісім десятих. Отже, b знайшли, щоб знайти а, ми підставимо замість b або в перше, або друге рівняння наше значення нуль цілих вісім десятих. Підставимо перше рівняння. Записуємо а додати три помножити на нуль цілих вісім десятих дорівнює вісім. Розв'яжемо дане рівняння відносно а. три на нуль цілих вісім десятих помножити буде дві цілих чотири десятих дорівнює вісім. Переносимо а праворуч, отримуємо вісім мінус дві цілих чотири десятих. Отже, а дорівнює п'ять цілих шість десятих. Отже, нас питали, при яких значеннях а графік рівняння проходить через точки А і Б. Отже, наша відповідь буде А дорівнює п'ять цілих шість десятих, Б дорівнює нуль цілих вісім десятих. Завдання розв'язано. Переходимо до наступного завдання. Запишіть рівняння прямої y дорівнює kx плюс b, яка проходить через точки P з координатою мінус чотири, п'ять і Q з координатою чотири, мінус три. Отже, рівняння нашої прямої має такий вид. Y дорівнює kx плюс b. Нагадаємо, що k і b – це будь-які числа, які в даному випадку ми маємо знайти і потім замість k і b підставити у наше рівняння прямої значення отих k і b. Тому, якщо рівняння прямої проходить через точку з координатою мінус чотири і п'ять, То підставимо замість х мінус чотири, замість y п'ять. І запишемо перше рівняння, де підставили ми координати точки Б. Я спочатку запишу праву частину, а потім ліву. Тобто ми отримали мінус чотири ка додати b дорівнює п'ять. Отримали перше рівняння. Аналогічно підставляємо замість х і y координати точки Q. Х у нас чотири, y мінус три. І отримали таке рівняння. чотири ка додати b дорівнює мінус три. Отже, отримали систему двох рівнянь, де ми зразу бачимо, що коефіцієнти біля k є протилежні числа. Можемо зразу використовувати спосіб додавання. Мінус чотири ка плюс чотири ка взаємознищується, b плюс b отримуємо два б, п'ять додати мінус три – два. Щоб знайти b, два ділимо на два, отримаємо один. Знаходимо k. Щоб знайти k, підставляємо, ну, давайте підставимо друге рівняння. Отримаємо чотири ка плюс один дорівнює мінус три. чотири ка одиницю переносимо з протилежним знаком. чотири ка дорівнює мінус чотири, отже, k дорівнює мінус один. Отримали значення k і b. І зараз у наше рівняння прямої, нашу умову, замість k підставимо мінус один, замість b підставимо одиницю. І отримаємо таке рівняння прямої. Мінус один ікс, або запишемо мінус х плюс один. Отже, це наша відповідь. Завдання номер чотири. Запишіть систему лінійних рівнянь із двома змінами, графіки яких зображено на рисунку. На рисунку бачимо дві прямі, які перетинаються. Ми повинні записати рівняння першої прямої червоної і рівняння другої прямої синьої і скласти з них систему. Тому працюємо по схемі попереднього завдання. Запишемо загальний вид лінійного рівняння y дорівнює kx плюс b. Ми повинні знайти k і b. А щоб знайти k і b, ми повинні взяти координати двох точок.
Тому вибираємо спочатку червону пряму, давайте так і запишемо червона пряма. Вибираємо координати будь-яких двох точок, які належать прямій. Ну, можемо взяти, наприклад, цю точку з координатою один, три. Можемо взяти ось цю точку з координатою два, два. Можемо взяти цю точку з координатою три, один. Але дуже зручно вибирати координати точок перетину з віссю ординат. Давайте я позначу, нехай це буде точка А, яке, яка має координати нуль, чотири, і з віссю абсцис, точка Б, яка має координати чотири, нуль. І підставимо замість х і y спочатку координати точки А, потім координати точки Б. Записуємо нуль к плюс b дорівнює, замість y ставимо чотири. Підставляємо координати точки Б. Замість х чотири буде чотири к плюс b дорівнює нулю. Отримали систему двох рівнянь з двома невідомими. нуль помножити на k буде нуль, значить з першого рівняння отримаємо зразу b. B дорівнює чотири. Підставимо у друге рівняння замість b чотири. Записуємо чотири к плюс чотири дорівнює нулю. B дорівнює чотири. Отже, чотири к дорівнює мінус чотири. З другого рівняння знаходимо k. К дорівнює мінус чотири поділити на чотири, отримаємо мінус один. Отже, у загальний вид рівняння прямої замість k ставимо мінус один, замість b ставимо чотири. І отримаємо рівняння першої прямої. Y дорівнює мінус один ікс або мінус х додати чотири. Це у нас перше рівняння. Далі так само аналогічно проводимо операцію із нашою синьою прямою. Давайте так і запишемо. Синя пряма. Вибираємо дві точки. Давайте точку перетину з віссю ординат назвемо С, Буде мати координати нуль, мінус два і координати точка перетину з віссю абсцис позначимо точку D. D буде два, нуль. І аналогічно все підставляємо у наше рівняння прямої. Замість х і y. Підставляємо спочатку координати точки С. Отримуємо нуль на k нуль плюс b, значить отримуємо b дорівнює, замість y підставляємо мінус два. Друге рівняння записуємо, підставляємо точку D. два ка плюс b дорівнює нулю. Отримали систему з двох рівнянь, які розв'язуємо. Отже, b у нас мінус два. Знаходимо k. Друге рівняння замість b підставляємо мінус два і розв'язуємо його. Отже, b дорівнює мінус два. Переносимо двійку праворуч, мінус два праворуч, і отримали b дорівнює мінус два і k дорівнює одиниці. Підставляємо у загальний вид нашого рівняння прямої, замість k ставимо одиницю, замість b ставимо мінус два. Отже, отримали друге рівняння з синьої прямої, яке має вид один ікс або х відняти два. Отже, наша система буде складатися із двох рівнянь. Перше рівняння нашої червоної прямої y дорівнює мінус х плюс чотири. Друге рівняння синьої прямої х мінус два. Завдання розв'язано.